Ти ще наїв вже тако.
Тобі мало?
А ти вже хапнув?
Їсть!
Шановні, ваші
Все, давайте.
Ти хочеш між людьми пустити таку пушку? Ти, не балакати, ти я бачу, як ти на Майдані виступав.
Шановний, шановний, йдіть.
Ти курва ще ховав. А ти що мене штуркаєш?
Я до вас кажу на ви.
Прошу, що мене штуркає, я, я, я відказав своє, своє, що я знаю.
Добре, добре.
А ти кажеш людям світло. Ти де людям проведе світло? Один слуп скільки стоїть? Скажи мені.
Шановний.
А, ви ж слуп, слупи всі продали.
Ви де живете? Прошу пана, де ви живете?
В Чорткові, на Україні.
Де ви живете?
Правильно, правильно.
А не жию під землею.
Чуєте? Ви що хочете, щоб я визвав міліцію?
Будь ласка. Це відео.
Штовханина була, щось сказав проти того, що ви тут хочете, я кажу, ти дорогу зроби, а не людям в очі запускай для світла. Він мене взяв, штовхнув, один той вусатий, як його? Його замісник, а, і Вербіцький. Мене вдарив Вербіцький от, от, це його від, це його від, від, від свого туфлі. Я бити межі яйці, блядь? Це я тобі, я що? Я не людина? Я людина. А якщо бити, бити, то треба гідно бити. А я його не хотів трогати, нащо мені руки мастити? Най він відповідає за те, що за участь.